Шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами знову програма «Інсайт». Радий, що ми можемо бути разом з вами. Сьогодні ми всі переживаємо дуже непростий і складний час в нашій країні. І щоб перемогти ворога, нам треба бути згуртованими, нам треба навчитись любити один одного і допомагати один одному. А ключем до згуртованості є прощення. Сьогодні ми будемо говорити на цю дуже важливу тему з отцем, екзорцистом, священником-екзорцистом Петром Мельничиним, який має вже довгий і великий досвід служіння в цій сфері. Вітаю вас, отче!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Ми вже колись з вами бачились в цій студії, ви розказували про своє служіння. І я пам'ятаю, ви тоді сказали такі важливі слова, що дуже часто е, причиною, чому люди залишаються поневоленими, є те, що вони не можуть пробачити. Е, Розкажіть, наскільки є великою проблемою непрощення у вашій практиці, у вашому досвіді?
Ну, без прощення ти не можеш піти далі в Божій любові. Не можеш відчути її, пережити. Рана, яка є в твоєму серці, говорить тобі, що ти нелюблений, тебе ніхто не любить, ти відкинутий. І ти цю відкинутість переносиш у життя, у своє життя. Ти так думаєш, що навкруг тебе є люди, які тебе не приймають. І ця відкинутість не може дати тобі руху вперед. Людина не може піти вперед, зрозуміти, що Бог її любить, що Бог її благословляє. Бо вона бачить навкруг, що це не так, бо її не любили, її відкидали. І це дуже перешкоджає йти людям уперед. Навіть зараз, коли триває війна, нам, українцям, треба дійсно об'єднатися в тому прощенні, бо слово про прощення – це слово про хрест. І ми бачимо Ісуса на хресті, який розпиначів своїх, вони сміються з нього, не приймають. Але Він каже: Отче, батьку, прости їм, бо не знають, що роблять. Це не означає, що треба закрити очі і здатися ворогу. Звичайно, що треба захищати себе обов'язково, бо це наш святий обов'язок. Наша гідність має, має бути передусім. І ворог має зрозуміти, що він не правий, але щоб не було ненависті, яка закриває людину. Бо ненависть е, робить щось страшне.
Вона руйнує.
Так, вона руйнує. Руйнує відносини між людьми, між націями. Бачимо, що в нас є зараз ця ненависть. І росіяни ненавидять нас, ми ненавидимо росіян.
Тільки Господь. Тільки Господь може це змінити, Його любов може перемінити, бо як не крути, як і росіянам, як і українцям, полякам, американцям, німцям дав життя один батько. І ім'я тому батькові любов. Бог є любов, каже апостол Іван. І якщо ми всі з любові, то треба повернутися до любові. Але питання як?
Угу.
Через любов, через нього.
Просто, знаєте, от коли ми бачимо ті звірства, які чинить російська армія на українській землі, то просто людська природа, вона протестує проти того, і цей біль.
Я це розумію.
І нам дуже складно просто справитися з цим. І це, я думаю, що нам, як християнам, завжди дуже важливо боронити нашу землю, воювати не тому, що ми ненавидимо тих, хто перед нами, але тому, що ми любимо тих, хто є за нашими спинами.
За нами.
Хтось з політиків колись так добре сказав, що коли ми воюємо з сатаною, так важливо не перетворитися на подібного до сатани. І справді, це як поводиться Росія, російська армія, ну це, як, як би сказати, воплочення диявола. Але я думаю, що важливо нам навчитися не стати подібним до цього диявола в цій ненависті. І тому, я думаю, що ваш досвід екзорцизму, ваш досвід служіння і ваш особистий досвід прощення так само буде дуже важливим, щоб зберегти наші серця від влади, ненависті і зла, щоб ми не повбивали один одного, <laughs> бо, бо це зло, яке, яке, скажімо, ми плекаємо, воно також виливається в наших сім'ях, в наших стосунках з нашими рідними, близькими, з нашими друзями. І я пам'ятаю цю історію, як ви розказували про ваш особистий досвід прощення. Я бачив, як просто величезна кількість людей плакало, і їхнє життя мінялося після вашого свідчення. Я думаю, що сьогоднішні, сьогодні нашим глядачам так само буде дуже цікаво почути історію ваших стосунків з батьком і ваше прощення. Розкажіть, будь ласка.
Я народився в сім'ї художника. Зараз я буду говорити, не осуджуючи батька, щоб ви зрозуміли люди. Я його дуже люблю. Мій батько вже у домі отця, вже сім років його немає. Пішов, пішов у вічність. Але це говорю як факт, якщо що відбулося, мій батько не вмів сам любити. Просто ця робота, художник, художники всі шанують, <laughs> люблять. І, знаєте, могоричі, і алкоголь. Зайшов в родину алкоголь. Він почав руйнувати нашу сім'ю. Батько цього не розумів. А маючи, знаєте, ми маємо кожен свій характер. І батько був такий е, холерик по, по натурі.
І коли йшов в перший клас, дивіться, коли я ще був малий, до, до школи, я був такий, мене всі боялися. Я був гоноровий, міг комусь щось доказати, міг когось там набити. Но коли я пішов до школи, в мене щось сталося. Як мене кнопку якусь переключили, тумблер в другий, в другу сторону, і я почав всіх боятися, абсолютно всіх. Я скажу, що таке смішне, що навіть в школі дівчата мене били, я не міг дати здачі. Я не знав, звідки це береться. Просто я не міг. І коли йшов перший клас, перша вчителька нас всіх зібрала, а це село, розумієте, я з села, село не дуже велике, вона всіх знає. І каже, діти, хто сирота або напівсироти, піднесіть руки, будемо годувати безплатно. Ну і я підношу руки, руку підношу. А вона знає мене та й каже, ну Петрусю, а чого ти підніс руку? У тебе є тато і мама. А я кажу, у мене тато позавчора напився, казав, що маму лишить. То я вже кажу, що наперед, що я буду півсирота. І я так жив. У мене це було. І було це настільки важко, що ці постійні сварки, алкоголь, які були в сім'ї, призвели до, призвели до того, що я захворів на хворобу дитячу, таку як енурез. Я мав проблеми з цим. Дуже серйозні проблеми. І, і такі, знаєте, бачите, і відкинутість така. І все, це все було якраз наслідком того, моєї е, проблем в сім'ї. Було б, все б змінилося, якби цього не було, але я ж того не знав. І це все наскільки накочилося, що я одного разу, боячись всіх, йду додому, пам'ятаю, поза городи, бо боявся йти вулицю, бо там мене би хтось по дорозі з, з однокласників, бо навіть з молодших, мене би зустріли і кинули. Не раз так було, що кидали портфель в калюжу і там набили мене. І я йду поза городи, щоб нікого, ні з ким не здибатися. Я кажу, я колись виросту. Бачите, що робить непрощення?
Угу.
До ненависті доводить. Я як виросту, куплю собі автомат. І всіх тих, що мене зараз ображають, і всіх <laughs> перестріляю. Так, в мене була така думка. Я хлопцем, я коли до, до класу так ходив. Але час змінився. Я у десятому класі, у нас тоді десять класів було, мій дідусь написав в церкву потреби до Німеччини прохання. Він був колись остарбайтером, німецьку мову добре, гарно знав. І прийшли книжки, а це якраз кінець Радянського Союзу, початок вже вільної України.
дев'яносто перший рік. Прийшли книжки Святе Письмо, Катехизм Католицької церкви, книга про е, Укрита фіалка, гарна книжка, така духовна, і е, про священномученика Йосафата. Я почав читати Святе Письмо. Настільки я полюбив Святе Письмо, я зрозумів, що е, я буду священником. Він приходжу до тата і кажу: тату, я хочу стати священником. А він так каже, але у нас священників ніколи, у нас, у нас ксьондзів ніколи не було. <laughs> Так по-сільському. А я, знаєте, як в тім фільмі, чи були у вас на будівництві нещасні випадки? І там сказали, не було. Я кажу, будуть, значить будуть, <laughs> будуть священники. Це було моє тверде рішення. Але проблема, проблема енурезу знов переді мною постала. Як я можу поступити в семінарію, якщо я маю ці нічні проблеми? Не візьму з собою клейонку, не буду підстелювати. І я став просто... Там не було молитви, щоб я десь довгі молитви читав. Перше, що Бог зцілив, я просто сказав: Господи, якщо ти хочеш, щоб я став священником, то зроби щось з цим. Бо я не буду вчитися з, <laughs> з клейонку в семінарії. Це було просто, так сказав. І поїхав з батьком у Франківськ, де, де я поступав. Ну, перестрахуватися, перестрахувався, взяв з собою ту клейонку, де постелив.
Угу.
Але з того моменту, як я поїхав у Франківськ, припинилося все. Абсолютно.
Це було таке перше чудо.
Це те перше чудо зцілення, звільнення від, від енурезу. Але я вчуся в семінарії, все. Там мої особисті проблеми з батьком, як в кожній сім'ї, напевно. Там батько злоститься, батько кричить. Було таке, коли до школи ходив, і батько не раз діставав від батька. Ну, для мене це виглядало, це нормальний процес. Значить, так мало бути. Винен. Значить, я винен, значить, дістав. Бо я винен. Але був один такий момент, який в моєму житті відбувся, що мене вивів зі себе дуже сильно. Я був в шоці. До мене приїхало двоє семінаристів, і ще до одного, ми з мого села ще один брат вчився також в семінарії, і до нього приїхало двоє. Ми приїхали на два дні, у суботу ми пішли до нього в гості, до брата Бориса, там сиділи гарно, гарно провели вечір, а у неділю прийшли до мене. Ну і двоє, їх троє звідти брат, і тих двоє, і в мене так само, нас шестеро, і тато з нами за столом. Ну і знаєте, там, то ще такий час, ну, за столом, та й тато каже, до мами принеси алкоголь. А тато десь вже був чуть-чуть, вже десь, певно, прийняв. Я так зрозумів, я пам'ятаю, що десь вже був, трошки прийняв, я вже це бачив. Ну, але, знаєте, ми говоримо про різні теми, і тут приходить тема за гроші.
І така тема, що десь для тата була болюча. Для мене вона теж болю, теж болюча була, бо в мене не було, в нашій сім'ї не було багато грошей. Я, щоб вчитися, так підробляв, заробляв. Але річ у тім, що десь тато каже, ну скільки багато грошей ти, тобі, я тобі даю. Ну я тут в той момент говорив правду. Тато, ну тих грошей, що ви даєте, не вистачає, я ще підробляю. Я не думав, що ці, ця фраза моя так виведе з тата з, з, з колії з себе. Тато мій дуже сильно знервувався, стиснув кулак, сказав погане слово, матюк, ти такий сякий. Як ти мене дістав своїми грошима і мене кулаком, як чоловік чоловіка, знаєте, як, як в боксі, хук.
При всіх.
При всіх, при всіх за столом б'є мене в лице. Ну, я цього не сподівався. Я не сподівався цього ніяк. Мене почало зразу трясти. Я вибігаю зразу на вулицю, ну, вже зрозуміли, що не, вже скінчився то вже обід, <laughs> так званий. Я не знаю, як забутися. Я вже хотів тоді напитися. І що, ну, не пив, правда, тоді, тоді алкоголю, воно і так нічого би не помогло. І ми пішли потім, ну, ми хлопці ще, знаєте, пішли десь в селі до будинку культури. Ну, нічого мені, воно мені не відходило ніяк. Я вночі прийшов скоренько, зібрав речі і поїхав в семінарію. І в семінарії десь два дня, я з тим ходжу, два-три дня, мені дуже важко, я навіть не міг вчитися. Мене настільки то так сильно взяло. І я пішов до сповіді. Десь в середу, напевно, вже пішов до сповіді. І я в сповіді це говорю. І священник мені дає науку і каже, чи ти простив своєму батькові? І я кажу, так, простив. Але, знаєте, я сказав. Але всередині, в серці не міг. Я не знаю, просто я закрився перед ним. Я не гнівався на батька. Я його любив і люблю, але я не міг більше йому щось таке потаємне, що в мене в серці є, відкритися. Все. Я більше нічого не говорив йому. Отак загальні речі. Як ваше здоров'я, як погода. Я більше з мамою ділився, з мамою міг поділитися все, мама мене розуміла. А тато все. Тато,
Але він розумів, чому ви з ним не ділитеся? От розумів, що це через цей випадок, чи не?
а він не підходив.
Угу.
Він не говорив про те, і я не старався. Для мене, у мене в пам'яті я старався це просто забути. Я думав, що прощення це, це просто забув. Але це не так. І коли я приїжджав додому, кожен раз, я пізніше одружився, маю вже власну сім'ю, приїжджав в гості. І коли тільки приїжджав додому, в мене зразу постає образ, як я <clears throat> сиджу за столом, і він перед всіма мене б'є в лице. Це кожен раз, коли я бачу батька. Воно мені припливало, я нічого йому не говорив. Так прийшли, як ви там здорові, як ви там бачите. Так коротенько поговорив і все.
Я там далі сиджу з мамою, тато прийшов, тато міг сидіти, але я з ним не дуже ладив після цього. Хоча не мав, кажу, я не мав на нього такої гніву, не мав, я з ним спілкувався, не відкинув його повністю, але серце перед ним я закрив. І так пройшло двадцять років. двадцять років я священник, я на парафії. Одного разу, то було літо, я на кухні, салат, я в помідорному селі служу, там помідори, огірки, у нас багато. Я салат з помідорів роблю, і мені приходить така думка. Поїдь, помирися зі своїм батьком. Вона так прийшла зразу, і я розумію, що ця думка не від мене, бо я не думав про це, навіть близько. І я у тій думці відповідаю, та поїду, напевно, другим разом, зараз давати гроші на бензину, шістдесят кілометрів мені туди, шістдесят назад. А думка зразу приходить, а що, бензина важніше, чим твій тато і ти? І я розумію, що це Святий Дух вже починає зі мною спілкуватися. Я ставлю так ніж, то треба було побачити, <laughs> що там було в тій кухні. Я просто говорю голосно, ну та не важливіша. Ну але що я йому скажу? Ну зараз мене вижене. І знаєте, що я почув зараз? В серці чую голос. А що каже Святе Письмо? Не ви будете говорити, а Дух Отця мого буде говорити у вас. А я думав, що ці слова сказані, знаєте, тоді, коли маємо свідчити перед Путіном чи перед іншими людьми Ісуса Христа, коли, коли ти маєш засвідчити свою віру, і тоді Дух Святий буде тобі давати силу і міць. А тепер розумію, що я маю засвідчити Ісуса перед своїм батьком. І Дух Святий мені каже, я скажу ті слова. Тобі лише залишається сісти і поїхати. І я їду. Я два рази хотів вертатися. Бо мені такі думки, ну як я зараз скажу, він, напевно, п'яний. А Дух Святий заспокоює, їдь, не бійся. Оці слова «не бійся» були найчастіші тоді в дорозі. Не бійся, не бійся, все буде добре, не бійся. І що я йому скажу? Не бійся. Я приїжджаю. Приїжджаю до нього. Він так, знаєте, жив на, не на другому поверсі, такі сотерини. Там його кімната була. І він мав хворобу тромбофлебіт.
Угу.
Така серйозна хвороба. Рани на ногах, він все перевав ті рани. Я лише думаю собі, коби тато був не п'яний, коби тато був тверезий, так думаю, думаю собі, так, це в мене така думка. І я заходжу до його кімнати, так, знаєте, заходжу і так хитро роблю, двері не закриваю, лишаю простір, бо в разі, що буде якийсь капець летів в мене, <laughs> щоб я зразу втік. Бо я справді думав, що може бути так, бо я знаю свого батька.
Я приходжу і кажу: слава Ісусу Христу! Він так раз, знаєте, не сподів... він не сподівався мене побачити. Слава навіки! І я знав, що, я так собі думав, він, що він спитає, час приїхав. І він каже: слава навіки, час приїхав. Ну, якщо б я це говорив, я б попав зразу у стопор став. Але я так, знаєте, розслабився. І Дух Святий мене веде. І я кажу: тато, пам'ятаєте, двадцять років тому, як у нас були хлопці, приїхали і перед всіма, я вам щось, я, я щось вам був сказав за гроші, ви перед всіма встали і вдарили мене кулаком в лице. Тут мій тато зривається з ліжка, отак тримає в кулаки і каже: ну і? Представляєте? Цього я не сподівався.
Угу.
Але тут Дух Святий, я дозволив Духу Святому говорити у мені. І я розслабився, думаю, що буде, то буде. І кажу, ну і я приїхав просити вас прощення.
Ого.
І тут його е, обличчя міняється. Тут скули, знаєте, як людина починає переживати. У нього тут скули починають так ходити. Його кулаки розпускаються. Він каже, ти у мене приїхав просити прощення. Це я в тебе мав просити прощення. Тато мій починає плакати. І я починаю плакати. І я до нього прийшов, і він до мене, ми просто обнялися. Нічого не говорили. П'ять хвилин просто. П'ять хвилин просто плакали. Без нічого. І після того ця стіна просто скресла. Не було ніякої більше перегороди. Я просто знову відкрився батькові, він мені відкрився. Там, певно, вже були якісь там речі, вже після того, ну, звичайно, так, як, як не раз є. Але ну, це прощення просто мене настільки звільнило, бо саме після цього прощення я почав служити цим служінням, екзорцизму.
Угу.
Я не міг увійти в це служіння не, з непрощеним серцем, тому я не мав би права сказати, якісь проблеми має відійти, чи якомусь духові відійти. Він скаже, ти хто такий? Сам не, не прощення, а мені наказуєш? Але знаєте, яка ситуація, яка проблема була? Я не знав, що це була проблема. Мені мама після цього розказує, що тато дуже багато раз хотів попросити пробачення в мене.
Угу.
Але він боявся, що я не пробачу його. Він багато раз казав мамі, я образив Петра. Дуже сильно його образив. І я хочу, хочу його попросити про пробачення. Але він, напевно, мені не простить. Знаєте? І це мене ще більше так торкнуло, що він хотів це. Але в той момент, коли я приїхав, він не сподівався, він думав, що я приїхав спеціально його обвинувачувати. Що я там... Він каже, ну і? І я тоді в Дусі Святому, це говорила любов. Говорила любов, бо я насправді люблю свого батька, любив і люблю, і буду любити.
І я приїхав просити прощення. Це тільки могла любов сказати. Оце десь треба вчитися нам. Просити прощення. Просити прощення першим, навіть тоді, можливо, навіть я не мав за що просити прощення. Він би мав просити прощення. Але двадцять років мого непрощення, це вже було.
Угу.
Я вже мав за що просити прощення. За двадцять років упертості, можливо. Я не знаю, чому так відбувалося. Але так Господь перевів мене. Аж через двадцять років цей голос.
Неймовірна історія, знаєте, чи Боже Слово нам каже, що тому, хто любить Бог, то покликне його постановою, все співдіє на добро. І навіть цей біль, це непрощення, яке ви переживали двадцять років, тепер може стати джерелом зцілення і допомоги іншим людям, які не можуть простити, які живуть в ненависті, в гніві, особливо серед рідних, близьких. Це є велика проблема. І скажіть, як часто ви зустрічаєтеся з проблемою непрощення, власне, в своєму служінні, звільнення, екзорцизму?
Дуже часто, дуже є проблеми в сім'ї. В сім'ї проблема, коли, наприклад, у відносинах чоловік і жінка. Дуже великі проблеми є з непрощенням, особливо коли є зради. Деколи, знаєте, людина думає, якщо я зрадила мене, значить я не хочу тебе знати, і все. І що тоді відбувається? Цей розрив, ця сепарація настільки ранить обидвох, що страждають не тільки вони, але й діти страждають. Тому Ісус дуже гарно говорить про ці речі, що тільки розпуста є причиною того, щоб вже розійтися, а все решту, навіть перелюб, бо перелюб – це не розпуста. Це одна зрада. Наприклад, коли зраду і каєшся, це називається перелюб. Коли людина зрозуміла, що зробила помилку і каже «пробач», то та людина, яку зрадили, має сказати «я пробачаю». Я знаю, що це дуже важко. Здається, простіше сказати «ні, не хочу тебе більше знати», але це насправді закриває серце від любові. І так страждають багато сімей. Так страждає багато сімей. І говориш, навчаєш, десь світ. Я буває так, що свідчу іншим про своє прощення, щоб вони бачили на, на молитвах за таких індивідуальних, і людей це будує. Будує це, вони просто розуміють, що треба вміти просити слово, говорити слово «пробач». Це золоте слово. З цього слова будуються сім'ї, з цього слова будується нове життя. По слову «пробач», прости, змінює серця. І як нам треба багато сьогодні працювати над цим.
Отже, я вам щиро дякую за таку щирість, відкритість. Це насправді досить рідко є, коли люди ну, так готові відкрито, повністю в деталях розказати про історію свого життя, про свій біль.
про те, як Бог це змінив. Але я вам дуже дякую, що ви цим ділитеся, тому що ваші слова, ваші свідчення є таким бальзамом, який, вірю, буде зцілювати душі і серця багатьох тих, хто нас сьогодні дивиться. Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що це свідчення отця Петра, воно додасть також вам сили примиритися зі своїми рідними, близькими, з тими, хто є поруч з вами. І це зробить нашу країну ще сильнішою, і разом ми зможемо перемогти ворога. Дякую, що були з нами. Побачимося через тиждень.